Цікаво, Хевон. До Ханам, будь ласка. Чує звук цього дощу, як і я. Цікаво, наші шляхи перетнуться знову. Хевон.
Зараз, на жаль, відсутній зв'язок з вашим абонентом. Надішліть, будь ласка.
Я маю побачитись з тобою. Хевон, ти там? Я повинен поговорити з нею. Ми такі близькі, що я можу просто протягнути руку і доторкнутися до неї. Хевон. О, я, мабуть, заснув. Досі не повернулась. Хіба що... Хевон, ти там? Це я заходжу. Можливо, з нею щось сталося? Хевон? Фігурка, вона говорила, що потурбується про тебе, але ти тут сам. Могла б мені хоча б повідомити про результати досліджень. Принаймні, в мене залишилось тільки це. Кореопсис. Наукова назва Кореопсис тінкторіа. Однорічні або багаторічні дівочі очі з родини айстрових. На мові квітів любляче серце. Інсон, пам'ятай, все буде добре. Ти така дурочка. Я так сумую, Інсон. А? Хевон, ти де? Поряд з тобою. Я не бачу тебе. Це не важливо, що ти мене не бачиш. Я дійсно з тобою. У цьому світі так багато цінних речей, яких ми не можемо побачити. Інсон, нам варто більше старатися. Все обов'язково розсіється, ніби туман. Буду пам'ятати всі спогади з тобою. Інсон, пам'ятай мене, як легкий бриз. Не тримай мене надто крепко. Відносься до цього, як до легкого вітерця, який охолоджує під час жаркої погоди. Хевон. Цього буде достатньо. Дякую. Дякую за все, Інсон. Хевон.
Ні, не йди, Хевон. Зачекай. Хевон. Не залишай мене, будь ласка. В ту ніч я зрозумів, що як раптово вона з'явилася в моєму житті, так і покинула мене. Алло? Що? Це правда? Справді? А? Виконавчий директор Джин Інсон дійсно вчора повернувся до Кореї? Дякую за допомогу, містер Пак. Нарешті, з моєї сторони було негарно оголошувати про наші заручини без його дозволу. Але, так як це Інсонг, проблем не повинно бути. Секретар Кім, дізнайтесь, де зараз виконавчий директор Джин Інсонг. Так, пані. Я поїду відразу, як тільки ви його знайдете. Не потрібно мене шукати. Я вже тут. Інсонг? Чоловік, якого я так відчайдушно шукала тут? Давно не бачились. Чоловік, за яким я так сумувала, навіть у снах. Він нарешті тут. Сонджу, ми можемо поговорити? Інсонг. Сонджу, не роби цього тут. Давай поговоримо наверху. Я знаю, що не повинна цього робити, але... Тільки звук його голосу, Інсон з поверненням, змусив мене усвідомити, наскільки я сумувала за ним. Ох, де мої манери? Вибач, Інсонг. Нічого страшного. Ти хотів поговорити? Давай піднімемося наверх. Так, добре. Вау, яка прекрасна пара! Вони так гарно дивляться разом. Давно приїхав? Де ти був весь цей час? В Монголії. Так далеко. Поїхав, навіть не сказав мені ні слова. Вибач. Ми не бачились кілька місяців, а ти навіть не можеш посміхнутися мені. Мені не потрібні твої вибачення. Однак ти змусив мене хвилюватися, тому візьми на себе відповідальність. Я шукала тебе. Нічого не забув те, що ми заручені. Чан Сонджу. Ні, не називай моє ім'я. Я поїхав з Кореї, щоб освіжити голову, і це змусило мене багато що переосмислити. Ти почуваєшся краще? Я гадав, що так, але зараз, коли повернувся в Сеул, почуття тривоги знову з'явилося. Твої слова заставляють мене хвилюватися.
Заручини їх не буде. Можу я запитати чому? Ми двоє знаємо, що це було рішення наших сімей, і я вирішив, що більше не дозволю своїй сім'ї приймати за мене рішення. Пробач, що вирішив за нас обох. Я буду рада, якщо замість фальшивого шлюбу ти вийдеш заміж за кохану людину. Якщо я скажу, що я тебе кохаю, який вигляд буде на твоєму обличчі? Плануєш повернутися в Ханса Груп? Так. В такому випадку, як ти хочеш розірвати заручини? Не думаю, що ти хочеш вступити у шлюб без взаємного кохання. Якщо це ти, Інсонг, я буду найсильнішою у цілому світі. Фу, спокійно, Сон Джун. Не знаю, чи ти чув, але я вже оголосила про наші заручини. І це я надіслала прес-реліз. Це ти зробила? Але чому? Я не знала про твій від'їзд в Монголію, щоб провести свої думки до ладу. Я не знала нічого. Ці всі слова не те, що я очікувала після того, як я так відчайдушно шукала його. Тому я продовжувала робити свою роботу тут, в Сеулі, як твоя наречена спокійно чекала на тебе. Зрештою, наші заручини обов'язково відбудуться. Ти хочеш запитати, чому я так зробила, не порадившись з тобою? Сонджу, насправді я хотів вибачитися, що покинув Корею без попередження. Добре, дай мені трішки часу, щоб привести свої думки в порядок, тому що несправедливо, що я все робила сама. Добре, що я не сентиментальна. Отже, ти зараз їдеш в Ханса Груп? Так, більше не хочу створювати тобі проблем. Тепер я тут і візьму всю відповідальність на себе. Пробач. Це недороге і хороше місце, де я могла б залишитись. Директор? Що ви робите? Просто пишу своє резюме. Не поспішай так. Я впевнена, що ви своїми вміннями та талантом швидко знайдете собі роботу. Мені постійно так говорять. А хіба це не так? Ви така добра, я пам'ятаю, що наскільки б ви не були зайняті, постійно знаходили час, щоб поговорити зі мною. Ви завжди були для мене розумницею, Хевон. Навіть почувши один раз, ви запам'ятовували це на все життя. Як я могла забути про цю людину, яка так про мене дбала? Так, ти весь цей час працювала в природничому музеї Монголії? Це була хороша можливість, тому після закінчення навчання я відразу переїхала. Там більше природних ресурсів, ніж в Кореї, але з технічної сторони слабка, тому довелося багато чому навчитися. Я сама все зруйнувала.
Тобі, мабуть, було самотньо жити за кордоном одній. І, почувши про твою хворобу, я дуже хвилювалася. Я така рада, що це був помилковий діагноз. Як я могла забути про когось наскільки цінного? Так приємно знати, що є ще хтось, хто пам'ятає та думає про мене. Тому, думаю, подати резюме в кілька місць. Було б добре знайти щось зв'язане з дослідженням, але не так багато місць, де б знадобилися мої знання. Справді? У будь-якому випадку, чим швидше я знайду роботу, тим скоріше я переїду. Не поспішай, ця кімната все рівно не використовується. Навіть якщо це так, і ви не використовуєте це приміщення, я приношу вам тільки незручності. Хевон, якщо тобі тут не затишно, іди до мене. Та залишайся зі мною. Через закон я не мала іншого вибору, тільки як відпустити тебе, але я завжди відносилась до тебе як до рідної дитини. Ви знаєте, суспільство не змінилося, і те, що ви виросли в дитячому будинку, не має нічого поганого. Навіть якщо все склалося не так, як ви хотіли, і ви стали щасливішою, відпустив минуле, а все інше неважливе. Почувши сердечні слова директора, стіну, що я так ретельно будувала, якщо ви думаєте, що приносите незручності, то це не так. Зруйнувалася в один момент. Невже моя самотність? Дякую, що повернулася до мене, і я рада бачити, що ви виросли хорошою людиною. Була тільки вигадкою моєї самотньої душі. Лі!
Як справи, Хевон?
Все добре, а у тебе?
В мене все добре, не враховуючи ниття родичів, що я безробітний раптово з'явився. Все сталося так швидко, треба було подумати, що далі робити. Не розумію, чому в Монголії мене тягнуло в це місто.
Невже так погано? Я думаю, що батьки просто за тебе хвилюються. Ти ж говорив, що хочеш знову навчатися, так?
Ага. Незалежно, що говорять мені родичі, але я планую насолоджуватися цією свободою. До речі, де ти зупинилась?
Мені потрібно було швидко вирішити питання з житлом, тому дозволили залишитися в дитячому будинку, в якому я виросла.
Тож, ти шукаєш роботу?
Так, шукаю нову роботу. Я надіслала своє резюме до декількох дослідницьких центрів, але жодної відповіді поки що не отримала.
У мене є знайомий, він працює в корейському центрі екоміста. Він сказав мені, що скоро візьметься за новий проект, щось на зразок еколісу в Сеулі. Це довгостроковий проект, який фінансується урядом. Хоча це не на постійній основі, але люди їм потрібні. Що ти думаєш?
Екологічний ліс?
Так, думаю, вони хочуть зробити Сеул екологічним містом. Чи дійсно можна змінити таке величезне місто, як Сеул? Не знаю, але великих надій я на це не покладаю. Але це можливо, якщо до них приєднається такий талантливий спеціаліст, як ти. Хевон?
Лі, як ти говорив, називається той дослідницький центр? Корейський центр екоміста? Він упорядковується Міністерству екології?
Мені запитати для тебе?
Ні, не потрібно.
Чому ні? Я думав, що ти хочеш знайти роботу якнайшвидше.
Так, але це трішки не те. Я не хочу. Це нечесно.
<laughs> Я не можу найняти тебе на цю роботу. Ти не думаєш, що ти трішки переоцінюєш мене?
Так, ти маєш рацію.
Чи можу принаймні спитати його про це? Можливо, вони розмістили вакансію в інтернеті? Вона є.
Вона є. Ах, справді, думаєш подати заявку?
Так, але перш ніж прийняти рішення, подумай.
Повинен бути громадянином Кореї, обмежень щодо виїзду за кордоном немає.
Це ж очевидно.
Мені потрібно надати коротке резюме моїх минулих досліджень та сертифікати. Також потрібні дисертації.
Це ж не проблема.
Вони наймуть тільки одного на стажування.
Якщо вони відмовлять тобі, спеціалісту в ботаніки та екології рослин, то цей проект точно зазнає поразки. Вони мають бути дурними, якщо наймуть когось іншого.
Ага. Вакансія з'явилася лише сьогодні, але відгукнулося більш 100 людей. Думаю, в мене немає шансів.
Тобі не йде такий вираз обличчя. Негайно підніми носа, Хевон. Ти була достатньо хороброю, щоб самій перетнути пустелю. Тебе ж не лякає така дрібниця, чи не так? Ти ж спробуєш, правда?